За весь час ми виховали і випустили шестеро дітей. Зараз ми виховуємо двох дітей, двох підлітків, які переселилися із Донецької області, з-під Покровську, так, із села Шевченко, де зараз ідуть бої.
Під Покровську.
Взнали ми про безоплатну передачу майна від наших друзів, теж таких прийомних батьків, як і ми, які виховують діток. І ми, як батьки, ми не завжди можемо все дозволити собі купити. І дякуємо, що є така служба в нас в Україні, як виконавча служба, яка турбується про нас, про наших дітей теж, і можуть нам виділити такі речі.
Випадково в інтернеті побачили про безоплатну передачу, зайшли на сайт, подивилися і вирішили спробувати, може, для шкільних потреб зможемо щось знайти.
Дуже часто діти займаються на дистанційному навчанні, так що нам гаджети завжди потрібні. Також взуття. Взуття ніколи лишнім не буває.
Ми деякі речі навіть обмінювали на щось те, що нам потрібно. Ми викручувалися постійно, як могли. Через то сьогодні для нас це просто, ну, повірте, це як подарунок долі.
І для маленьких іграшки, мікрофони тут дуже такі бачу хороші. О, це дуже... Діти будуть щасливі.
На виконанні в відділі примусового виконання рішень міста Києва перебували виконавчі документи про конфіскацію в дохід держави майна за порушення митних правил. Майно не було реалізовано. Відповідно до постанови 985 Кабінету міністрів було прийнято комісійне рішення щодо подальшого розпорядження даним майном, а саме передача даного майна дитячим будинкам, в тому числі спеціалізованим школам, безоплатно.